Жовто-блакитне серце. Під такою назвою у Харкові відбувся дитячий, тематичний, пізнавально-розважальний захід. А розпочалось свято з захоплюючого наукового шоу.
Аплодувати, правильно? Дуже твердий.
Цікаві досліди вченого Бульбашкіна вразили малечу вибагливістю та неймовірними дивами. Діти не лише спостерігали за всім, що виробляв дивакуватий вчений, а й активно брали участь у дійстві. Як відомо, радості та приємних моментів у житті дітей має бути багато. Тож і вирішили, говорять організатори, подарувати малечі невеличке свято.
Сьогодні ми проводимо міську патріотичну таку акцію Дню Святого Валентина. В ньому приймають участь 30 дітей, це діти з багатодітних сімей та діти ВПО. Захід проводиться за ініціативи Харківського міського голови і проводить управління у справах сім'ї, молоді та спорту.
Ці дітлахи за 2 роки війни бачили занадто багато лиха, тож свято для кожного присутнього стало такою омріяною порцією веселощів та радості.
Мені дуже подобався це шоу, тому що професор Сашко показував мені, що таке азот, і давав пробувати палички в азоті.
Мені дуже все сподобалось, просто вау було. Мені дуже сподобалось, як він макав палички в азот, смачні, і роздавав всім. Все-все сподобалось.
В рамках програми свята для дітей харківські майстрині влаштували ще й творчий майстер-клас з аплікації. Темою ж поробок став День Валентина. Символом Дня Святого Валентина є листівки з побажаннями та віршиками. Традиційно їх дарують не лише закоханим, а також матусям та друзям. Сьогодні ж малеча власноруч виготовила ось такі валентинки. А кому їх приготували, зараз вони розкажуть самі. Для кого ти виготовила свою валентинку?
Для військових, які захищають нашу Україну.
У мене вийшла найкраща на світі Валентинка.
Я цю валентинку зробила для військових, тому що вони нас захищають, захищають наші землі, щоб ми жили мирно. Це їм така маленька подяка від мене.
Військові, які брали участь в заході, з радістю прийняли від малечі подарунки – валентинки з жовто-блакитними сердечками, які так ретельно вирізали та клеїли до листівок діти.
Дякую.
Нехай вони вас зігрівають, оберігають. Усі діти сьогодні дуже старалися.
Дуже приємно дивитись на ці всі посмішки, які є тут в залі. Дуже приємно, що ви в цей нелегкий час для країни знаходите можливість організовувати такі свята.
Щоб діти розвивались, щоб діти бачили, що таке Україна. Ми зі своєї сторони робимо все, щоб наші діти ні в якому разі більше не проходили наш військовий путь. Ми хочемо побажати, щоб діти мали право на усмішку і щоб це все якнайшвидше закінчилось, і ми всі вернулись до мирного життя, а ми все для цього робимо і обов'язково зробимо.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків новини.